Лізе в кожну шпаринку, в кожні справи. Це я за, за дуже, за дуже його багато скрізь.
Хотілося б, напевно, щоб інші люди все ж таки туди теж потрапили. На мою думку, ми багато чого не знаємо і не можемо знати з точки зору взагалі політичної ситуації в Україні. Вона не настільки прозора, як мені хотілося б.
Звичайно, приємно, що українець війшов до цього списку. Я не знаю, чи я взагалі правду читаю з того, що, що я читаю в інтернет-виданнях, в телеграм-каналах. Тобто я читаю, але я себе ловлю на думці, що я не хочу читати. Тому що я припинив спілкування зі своїми родичами з Криму через те, що я бачу і чую, і розумію, чим їх годують. Е, і коли приїжджають хлопці з передової, мені чомусь здається, що нас годують тим самим. Тобто я не бачу того, що нам розказують правду про те, що робиться.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.